Всім українцям доброго дня, приємного перегляду. В першу чергу хотів би сказати, я не в обіду. Ну, поставте, будь ласка, якщо в змозі, вам не шкода, поставити лайк. Чудовий край цей Махаринецький. Ви щоб побачили, де тут знімали відеокліп Олега Вінника «Одинокая волчица». Які тут водопади, які тут красота, яке все тут чудовий край. Хотів би показати вам свою мечту пенсіонера. Бо для кожного пенсіонера це труд і, во-первых, тепло. То хотів би вам показати своє достіження, хоч воно й невелике. Можна було б зробити по-другому, по-научному. І те, що котре у вас, ви подумаєте, те неправильно зроблено, те, ці швелер зроблений трошки на косину із-за того, що в мене корпус такий був. Корпуса, щоб не купляти. Можна було купити фланцеві корпуса, ну вони гроші стоять. Це було б по прямій, було б це. Робив я так вертикально, щоб просто дивитися зверху донизу на колодку, щоб можна було більшого діаметра робити. У мене топка в плиті 30 сантиметрів. От туди я і закладаю, через то я і робив 30 сантиметрів таку вертикальну. І друге, для кожного пенсіонера це мечта. Хоч воно й дорого, може бути для кого. Ну, це все коштує для мене. Ну, без електромотора 3 тисячі. Все це стоїть. І стоїть. Ну, плюс мотор 7 тисяч. А по Ютубі дивився, що воно коштує 22-25 тисяч. І воно стоїть навіть 25 тисяч, тому що це така, що непосильне. Хто не може рубати колюном, сокирою, бо це тяжко, це воно це коштує.
Так що хочу показати своє ноу-хау. І, як я казав, будь ласка, якщо ви змозі, підпишіться, будь ласка. Я вас не прошу, мені грошей не потрібно. Мені для піддержки, щоб показати вам усім, буде багато нового. Буде дроворіз, другий рейковий такий. Ну, ще поки воно мало сьогодні бути. Ну, сьогодні загорівся бажанням. Вчора порізав дрова колоди. Сьогодні почав і не хочу їхати до токара точити це все остальне. І цей, хоч воно там небагато буде коштувати, але воно буде того стоїти. Багато є інтересно, якщо ви мене підтримаєте, будь ласка, мені все одно. Бо я казав, я й можу і не виходити, я не любитель показувати, щоб не казали, що я хвалько. А я хочу показати, щоб людям було легше і наскільки легше рубати дрова. Хай воно буде стояти в сараї, рік чекати, але воно того стоїть, щоб його зробити чи купити. Все зроблено вручну із свого побічного матеріалу. Тепер хочу продемонструвати на те, що мотор тут 2,2 кВт, редуктор Ч100, любий редуктор можна переробити. Вал коштує 50 гривень кілограм у Вінниці. Корпуса, я не знаю, скільки вони зараз стоять. Фланцеві, любі. Це теж 50 рублів. Ну, плюс токарні фрезерувальні роботи для шпонки. Можна зробити це все на потаях. Ну, в мене можливість була, я це зробив. Можна було ще зробити, але я не хотів укладати більше. Валяється. Просто чуть-чуть смекалки, чуть-чуть натхнення і до перемоги. І старайтеся, крепіть. Любіть, як та жінка в інтернеті каже, жінка і метал, то всі чоловіки, всі українці, вони, котрі можуть все зробити. Чуть-чуть смекалки і чуть-чуть можливості. У кого, звісно, руки є, а не руки ростуть з одного місця. Є така пословиця в нас. І <clears throat> хотів би друге сказати, що дуже великий плюс в цьому, що воно таке придумане. Уже не мною придумане, мною скопіроване, мною добавлено. Буде дуже багато цінної інформації. Козлик, автомат, який там є, він ще буде додаватися, просто привезли вчора дрова, а сьогодні мені сподобалось. Це колоти я не можу відірватися.
І дай Боже, щоб ви всі змогли таке зробити. Кому може якась консультація, зробимо, поможемо, розкажемо і підскажемо. За вами сподобайка, тому що буде, якщо не буде сподобайок, набереться мало голосів. Вибачте, я його більше не буду для всіх робити обзор. Я, як ти казав, раді вас живу і для України. До перемоги. А тепер дивіться, що воно робить. Не бійтеся, це чудеса. У мене поки всього немає, все недороблено. Не думайте, що я махльору, що я тонке беру. Включаєш і воно буде колоти. Ні, каже жіночко, лучше приїдьте, подивіться, треба електромотора, а де ваш чоловік? А це він дав позвонити. Ну, я розумію, що значить чоловік той ролі в сім'ї не грає, і що жінка. То хотів би вам сказати, якщо вам подобається, я вам зараз подобається, покажу і розкажу, як воно коле. Ну, для пенсіонера це я сьогодні, вчора порізав дрова, сьогодні раді спортивного інтересу взяв, почав рубати. І воно мені сподобалось, я відірватися не зміг. Рубає прекрасно. Оці дрова, які були нарубані сьогодні, нарубані, ну, час 10, час 30. Може, я курив, може, я кофе пив. Таке. Нікому, всім тільки добра желаю і перемоги. Якщо ваша сподобайка не тяжко вам нажати, просто хай вона піде для армії. А Фланці чи косинці, все робилося те, що в мене було. Якби були фланці бокові, було б швелер був би рівно ставився. Це все було б проще. Кожен планує на свої можливості. Люди добрі, я вас розумію, але ви пойміть мене. Мені це все обійшлося. Навіть з електромотором 4 тисячі. Це невеликі гроші по сравненню те, що показують, якщо все купити нове і все заказати, воно коштує 25 тисяч. Ну, люди розказують те, що воно є, якщо його все заново купити. Я б не хотів би вас затрудняти лишнім своїм вниманням, як то казав по-русски, до перемоги. І подивіться, як воно рубає. Для кожного не це дуже великий плюс в сімейному бюджеті, хоч воно зразу викладається, вроді кажеться дорого, але з другої сторони, воно стоїть того, щоб його робити. Всіх практично по селах зараз редуктора ще валяються, якщо ви ще не викинулися в металолом його, якщо не викинули.